Мокрий сніг та навіть морози. Україну скоро атакує зимова погода. Яку температуру очікувати найближчими днями, коли країну накриє справжній снігопад та якою буде погода не тільки в листопаді, але й взимку, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Winter is coming. В Україні в найближчі дві доби очікуються дощі з мокрим снігом. Однак температурні показники можуть триматися значень попереднього тижня, запевняють в Укргідрометцентрі.
Температурний фон буде залишатися майже в тих самих межах, що і на попередньому тижні. В нічні години в нас температура становитиме від трьох тепла до двох морозу у більшості областей, а в денні години плюс один, плюс сім. В той же час по півдню України традиційно трошечки тепліше, в нічні години нуль шість тепла, а в день плюс чотири, плюс десять.
Однак у середу, тринадцятого листопада, в західних, Житомирській і Вінницькій областях опади переважно варто очікувати у вигляді мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. На Закарпатті та в Карпатах вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура протягом доби від двох градусів морозу до трьох тепла. У Карпатах нуль п'ять морозу. На решті території вночі без опадів, удень у більшості областей невеликий дощ. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі від трьох тепла до двох морозу, вдень один-шість тепла. На півдні країни вночі нуль п'ять тепла, вдень чотири-дев'ять вище нуля.
Листопад – це місяць передзим'я, і тому погода вже може бути досить різноманітною і прохолодною. З середи в нас очікується, напевне, зниження атмосферного тиску. Це означає, що подекуди вже можуть бути опади, саме опади, тому що дощ місцями вже може переходити навіть в мокрий сніг, але поки що це невеликі опади. А температурні показники поки що істотно не змінюються. В той же час, починаючи з середи, вже атмосферний тиск буде знижуватися і, відповідно, це надасть можливість надходженню опадів. Але поки що це опади будуть у вигляді невеликого дощу, подекуди з мокрим снігом, ну, окрім, звичайно, південних областей. Опади будуть досить такі неінтенсивні. Щодо туманів, то варто звернути увагу, що у західних областях найближчої ночі місцями можуть бути тумани, тому водіям треба бути уважними та обережними. За такої синоптичної ситуації, коли одне баричне поле поступово втрачає свою силу, вітер також поки що буде ще слабеньких швидкостей, всього три-вісім метрів за секунду, і напрямки його будуть змінюватися.
В свою чергу народна синоптикиня закликала водіїв завітати на шиномонтаж та попередила про мокрий сніг з дощем та ожеледицю.
Шановні водії, якщо ви все ще не поміняли гуму на зимову, поспішіть, бо завтра через низьку температуру повітря очікувані опади можуть випадати у вигляді мокрого снігу чи льодяного дощу. І самі розумієте, чим може загрожувати нехтування такими сезонними автотрадиціями. Мокрий сніг чи льодяний дощ найбільш ймовірні тридцятого листопада у західних областях України, у Житомирській та Вінницькій. Нарешті території України переважно дощ або просто густа хмарність. Але це не означає, що міняти гуму не треба. Як казали наші бабусі, не балуйтеся. Температура повітря в більшості областей України вночі від двох морозу до трьох тепла. Вдень у середу плюс один, плюс чотири, У південній частині вночі плюс три, плюс п'ять градусів, вдень плюс п'ять, плюс дев'ять градусів.
За словами Наталки Діденко, у Києві тринадцятого листопада хмарна волога погода, але щоб якісь серйозні опади – навряд. Вночі плюс один, вдень плюс чотири градуси. Також вона зазначила, що не варто очікувати від листопада пурхаючих метеликів, веселого сонця і навколишнього тепла. Він чесно робить свою листопадову роботу. Примітно, що найвищу температуру в день тринадцятого листопада в Києві було зафіксовано дві тисячі десятого року. Вона становила майже шістнадцять градусів тепла. Найнижчу вночі мінус тринадцять тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Про це повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Сразневського. У четвер, чотирнадцятого листопада, в Україні також очікується невеликий дощ, окрім південної частини, з мокрим снігом. Удень на Закарпатті та Прикарпатті без опадів. Вітер південно-західний із переходом у північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі від трьох тепла до двох морозу, вдень один-шість тепла. На півдні країни вночі один-шість тепла, вдень чотири-дев'ять, у Криму до дванадцяти тепла. У Карпатах невеликий сніг, удень без опадів. Температура вночі один-шість морозу, а вдень близько нуля. У Києві невеликий дощ і мокрий сніг, вітер південно-західний із переходом у північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі нуль два тепла, вдень три-п'ять вище нуля. Ба більше, синоптики вже прогнозують, що цього тижня в Україну прийде сніг. До першого снігопаду слід готуватися вже з п'ятнадцятого листопада. Атмосферний фронт з південного заходу принесе сніг на Буковину та Прикарпаття зранку п'ятнадцятого листопада. А до кінця доби снігопади накриють західні, північні та центральні області України. Температура повітря в п'ятницю очікується від нуля до плюс двох, в Карпатах морози до мінус чотирьох. У суботу, шістнадцятого листопада, негода накриє східні, південні, центральні і частину північних областей. Подекуди снігопади будуть сильними. Максимальна температура повітря знизиться до плюс двох в день, а в ніч на сімнадцяте листопада стовпчики термометрів покажуть від мінус одного до мінус п'яти. В Карпатах сім градусів морозу. А в день сімнадцятого листопада снігопади очікуються лише на Донеччині. Вдень очікується від мінус одного до плюс чотирьох градусів. В свою чергу у листопаді очікується мінливий характер погоди з достатньою кількістю опадів та невисокою температурою, запевняє Ігор Кібальчич, кандидат географічних наук, метеоролог. У другій декаді листопада погода очікується більш спокійною в регіоні завдяки формуванню великої зони підвищеного тиску. Температура повітря коливатиметься в межах кліматичної норми. У третій декаді місяця відбудеться подальше зниження температури, яка місцями вдень вже зберігатиметься нижче нуля. Водночас відновиться й циклонічна діяльність. Як результат, опади у вигляді дощу та мокрого снігу пройдуть на більшій частині території України. Опади спостерігатимуться протягом усього місяця, а їхня кількість безпосередньо залежатиме від траєкторії зміщення циклонів та атмосферних фронтів. Чисельні розрахунки показують, що загальна їх кількість за місяць очікується в межах тридцяти п'яти — вісімдесяти міліметрів, у Карпатах місцями близько ста міліметрів. Стосовно снігового покриву, то він може формуватися плямисто і на короткий період часу, а втім далеко не по всій Україні.
Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології НАН України, також поділилася своїми прогнозами на осінь та, зокрема, на листопад двадцять четвертого року. За її даними, навіть нинішнє похолодання вписується в загальну тенденцію всесвітнього потепління, адже навіть у мерзлякуваті дні температура все одно вища за загальноприйняту норму. В листопаді середній показник термометра буде вищим на один градус, ніж зазвичай, каже метеорологиня. Аграріїв, напевно, порадує, що після тривалої посухи з другої половини листопада почастішають дощі, особливо в західних регіонах, традиційно найвологіших в Україні. У Карпатах ті самі опади перетворяться на мокрий сніг, іноді з дощем, особливо на високогір'ї, і туристичний сезон на якийсь час стане на паузу. Загалом середньодобова температура листопада відрізнятиметься по регіонах на чотири-п'ять градусів. У південних областях вона становитиме шість-сім градусів тепла, а на Слобожанщині лише два-три з позначкою плюс. Примітно, що, за словами кандидата географічних наук Віри Балабух, очікується, що в Україні зима двадцять чотири двадцять п'ять також може бути теплішою, ніж зазвичай, а середня за сезон температура повітря на один-два градуси вищою за норму. Дуже ймовірно, що в південних областях країни, на Закарпатті, а також на півдні Кіровоградської, Дніпропетровської областей середня за зиму температура повітря буде додатною, коливаючись від нуля до двох градусів тепла. Найнижчі температури, ймовірно, на північному сході країни й на високогір'ї Карпат. Середні за сезон їхні значення можуть бути від'ємними і коливатися у межах від мінус трьох до мінус чотирьох градусів і нижче. Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Він може бути на один градус теплішим за кліматичну норму, а його середня за місяць температура може коливатися від плюс одного до мінус двох градусів на півдні, до мінус трьох і нижче в північних, північно-східних областях і Карпатах. Лютий також може бути на один градус теплішим проти його середніх багаторічних значень у дев'яносто першому – дві тисячі двадцятому роках. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною плюс один-два градуси й вище, а на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Кількість опадів узимку в Україні очікується в межах норми від дев'яноста до ста тридцяти міліметрів на рівнинній території, до двохсот міліметрів і більше в Карпатах. Проте, якою б мінливою не була погода, зберігайте внутрішню посмішку та сонячний настрій в душі. А ви любите сніжну погоду? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.